Ви дивитеся програму «Ваша Свобода». Мене звати Олена Ремовська. Вітаю. Про системну відмову приймати сміття зі Львова заявляє мер цього міста Андрій Садовий. Він каже про навмисну блокаду і пов'язує це зі своєю політичною діяльністю на чолі партії «Самопоміч». Андрій Садовий навіть припустив вручення йому найближчим часом підозри у справі через трагедію на Грибовицькому сміттєзвалищі і відсторонення з посади мера Львова. Генеральний прокурор Юрій Луценко натомість радить львівському міському голові не пов'язувати непов'язуване і каже, що ніякої підозри йому не обіцяв. У самому Львові ситуація зі сміттям стає дедалі гіршою. У міськраді не виключили, що через кризу з відходами у місті можуть закритися школи і дитячі садочки. Про те, хто отримує політичні дивіденди на комунальній проблемі, спробуємо з'ясувати з гостями студії Олег Березюк, голова фракції «Самопомочі» у Верховній Раді, та Олександр Бригинець, депутат Верховної Ради від блоку Петра Порошенка. Вітаю, пане Олег.
Доброго здоров'я.
Пане Березюк, Андрій Садовий заявляв про імовірність, що вже до 21 березня йому могли би оголосити про підозру і могли би відсторонити від посади мера. Ми бачимо, що ситуація, на щастя, розвивається інакше. Чи зберігається ще зараз ця загроза, чи щось пішло інакше і чому?
Була така інформація, але сталося так, що Львівська прокуратура, чи обласна, чи міська, я точно не знаю, працівники цієї прокуратури відмовилися далі працювати над цією справою. Було прийнято рішення перенести цю справу на розгляд в іншу прокуратуру. Протягом декілька днів робилися копії цієї справи, до речі, з використанням копіювальних машин районних відділів міліції у Львові. І на сьогоднішній день є інформація, що справу передано у Рівне для того, щоб розглядати її у Рівному. Тому така загроза є, вона є з точки зору і соціальної, і економічної, і політичної безглуздою, але є. Наше трактування є дуже простим. Це звичайнісінькі політичні репресії 21 століття, коли не тільки, як попередня влада, справами шантажували, але до справ тепер ще додають шантаж і облоги цілих міст, як 800-тисячного міста Львова. Прикро, але реальність. Будемо стояти і захищатися.
Я пропоную подивитися фрагмент звернення Андрія Садового за минулу п'ятницю, де він, зокрема, закликав владу не використовувати проблему зі сміттям, яка почалася у Львові від трагедії на Грибовицькому сміттєзвалищі, тобто це вже майже рік тому, не використовувати цю проблему проти львів'ян у політичних цілях.
На початку лютого, коли на наші заклики до Львова приїхав прем'єр-міністр Володимир Гройсман, цього було достатньо, аби блокаду зняли. Щоправда, лише на дуже короткий термін. Я прошу зняти блокаду і зараз. Мова не про політичні рейтинги, мова йде про життя і здоров'я простих людей. У Львові живуть далеко не лише прихильники «Самопомочі». І не потрібно карати всіх львів'ян через те, що комусь не подобається позиція партії, яку я очолюю.
Пане Бригинець, чи можливе блокування вивезення сміття через політичну конкуренцію?
Ну, хотів би спочатку сказати про те, що <clears throat> якщо ви подивитесь на мапу мерів міст України, то ви побачите, що чи не в кожному, в тому чи іншому регіоні є різні мери, які представляють різні політичні сили, і сказати про те, що вони всі належать, умовно кажучи, до партії Порошенка, який вирішив злосно помститися Садовому, не доводиться, тому що є мери, які точно належать до політичних сил, які в жорсткій опозиції сьогодні в парламенті, в тому числі.
Але лише з усіх мерів лише в Андрія Садового рейтинг настільки високий, щоб він міг фігурувати в опитуваннях на президентські вибори.
Ще раз кажу, ще раз послухайте, дослухайте, до кінця дослухайте. Таким чином, якщо один мер Садовий звертається до іншого мера, якогось іншого мера, який належить до «Батьківщини» чи до іншої політичної сили, чи належить до Укропа, які в нас є такі варіанти і так далі, то сказати про те, що Порошенко дав команду «Батьківщині» чи Укропу, чи комусь іншому не приймати сміття, ну це було би наївно. Я думаю, як людина, яка трошки працювала в місцевому самоврядуванні, я був депутатом Київської ради, і я вам скажу, що у кожного мера завжди, в тому числі і у Київського, є великі проблеми з створенням нових місць для утилізації сміття. Ви знаєте, був величезний скандал, коли намагалися в Києві побудувати сміттєспалювальний завод на Троєщині, його заблокували місцеві жителі і так далі. Тобто, мені здається, що тут більш важливо те, що в країні існує системна проблема з утилізацією сміття взагалі. От, це не означає, що мери всі винні в цьому. Якісь винні, якісь невинні. Треба дивитися документи. Якщо б, припустимо, була вказівка мера виконати певні роботи, а вони були не виконані, то як можна сказати, що мер винен? Мер зробив все, що міг. Але є випадки, коли мер міг не звертати увагу на таку проблему. Тоді можна говорити, що існує його вина. В даному випадку мені здається, що перша проблема – це системна проблема з утилізацією сміття в Україні. Вона і в світі існує, але в Україні зокрема. І друге, це, я би сказав так, регіональний чи територіальний, чи містечковий егоїзм, коли Певне село точно не хоче, щоб біля нього було звалище. Інша область чи інше місто не хоче, щоб до нього приводили якесь сміття, яке переповнить його звалище, і тоді їм доведеться швидше вирішувати проблему, яку дуже важко вирішити.
Так, але останній приклад. Андрій Садовий розповідав приклад, як мали вивозити львівське сміття у Донецьку область, нібито вже були досягнуті домовленості, і в останній момент, коли вже це сміття їхало у місто Покровськ, відмовили, і Андрій Садовий каже, що це було не рішення міської влади, що це був тиск зверху. Чи можливий такий тиск зверху?
Ну, я ще раз кажу, я ж не можу говорити так чи ні, бо в даному випадку я не був при всьому цьому присутній, але допускаю, що будь-який мер міг, ну, тобто, якщо він вже погодився щось зробити, відповідно, я думаю, є відповідні документи, по якому була зроблена така згода. Але я, з того, що я знаю по Донбасу, я знаю, що в них є справді теж дуже великі проблеми з сміттєзвалищами. В деяких містах вони знаходяться в жахливому стані, і ти просто в'їжджаєш в місто, в тебе обабіч лежать шмаття з звалищ. Тобто я не можу сказати, тобто, ну, треба бути в матеріалі для того, щоб робити ті чи інші висновки.
Пане Березюк, у вас є докази того, як може це відбуватися, щоб це була вказівка зверху?
Коли відбувся підпал на сміттєзвалищі і ще на велику біду загинули люди, очікування від людей, які це робили, що Львів буде завалений сміттям протягом декількох днів. Такі були очікування. Але Львів стоїть 10 місяців. Чому? Саме тому, що є велика повага до Львова і до мера Львова інших мерів, які в таємний спосіб дуже часто приймали сміття. Але на сьогодні, коли влада, використовуючи Службу безпеки України, ось чим займається служба, знайшли ті місця, ці полігони і ці міста, які забирали це сміття, вони просто сказали різним мерам, різної політичної партії, будеш це робити, у тебе загориться сміття. І мери кажуть: Андрію, вибач, будь ласка, але безпека моїх міщан є перш за все для мене. Бо справді в Україні є проблема з сміттєзвалищами. А про Покровське це взагалі був не комунальний сміттєпереробний, не сміттєпереробний, а полігон, а це був приватний, з яким була укладена угода.
Полігон, а приватний?
Але цей приватний власник отримав погрози, які надійшли від правоохоронних органів і державної влади, і сказав: Андрію, не можу. Так само, до речі, як вчора такі погрози отримала суддя, яка відновила в своїх повноваженнях секретаря Луцької міської ради від «Самопомочі». Але до вечора передзвонила і сказала: рішення мушу відмінити, бо не можу жити під тиском. Сьогодні ми маємо справу з дуже серйозною деспотичною машиною.
<clears throat> Ну, мені здається, що все, що ви говорите, люди можуть повірити і подумати, що це є факти. Якби це були факти, були б уже позови, да?
Так, друже мій,
Вони є, ну, тобто є звернення відповідні.
ніякий мер не буде сьогодні піддавати тиску свою громаду тільки тому, що він має справу з державною машиною.
Стоп.
Ну є докази, є, ви можете
Ну, я особисто розмовляв з людьми, які це.
Ні, стоп, якщо ви є свідком злочину, припустимо, коли суддя говорить вам, що вона знаходиться під тиском,
Так ми це будемо робити сьогодні. Це сталося вчора. І саме
і, значить, якщо ви говорите про те, що був тиск на власника полігона, значить, повинна бути відкрита кримінальна справа.
ким?
Ну, ким? А є звернення?
А судді хто?
Я
Ну,
Ми це зробимо.
пропоную долучити Львів.
якби до мене, як депутата, звернулися з такою проблемою, я би одночасно
У нас на прямому зв'язку скайпом, панове.
Ми це й робимо. Ми це й робимо.
відправив би звернення, щоб його перевірили.
На прямому зв'язку скайпом із нами львівський журналіст Роман Рак. Пане Рак, доброго дня. На вашу думку, хто винен у тій ситуації, яка склалася у Львові зі сміттям впродовж останнього майже року вже?
Ну, дивіться, я не можу казати, хто винен, так? Я можу сказати, на кому, як мені здається, лежить відповідальність. Хто винен, повинен визначати суд. По-перше, це не є проблема одного року, розумієте? Вона загострилася тільки впродовж останнього року. Насправді цій проблемі вже доволі багато років. Я бачу тут три аспекти. Перший аспект – це екологічний, другий – економічний і третій – політичний. Екологічний і економічні аспекти, відповідальність лежить, по суті, на двох гравцях. Це є перший в списку Андрій Іванович Садовий, тому що тут є дуже простий аргумент. Людина мала 10 років на те, щоб збудувати, ну, якось вирішити цю проблему. Так? Якщо не збудувати сміттєпереробний завод, то принаймні убезпечити те сміттєзвалище, щоб не відбулося тої трагедії, яка відбулася. Це екологічний і економічний, так?
Економічний аспект.
Є політичний аспект. Політичний аспект полягає в тому, що останні кілька місяців оцю трагедію, з якої потрібно було зробити висновки і зробити якусь на прикладі Львова мікромодель, як вирішити цю проблему. Бо той, хто думає, що це лише львівська проблема, дуже наївний насправді. Така проблема є по всій Україні, так? І Львів – це був хороший приклад, як зробити мікромодель вирішення цієї проблеми і поширити її потім на всю державу. Але цього не було зроблено, тобто довкола цієї проблеми, довкола цієї трагедії підняли істерію, і ми бачимо, що Львів потопає у смітті. Львів потопає у смітті, і від цього страждають не лише львів'яни, страждає імідж міста. Це один з найбільших туристичних, якщо не найбільший туристичний центр в країні, правильно? Відповідно, в мене запитання, ну, чому не вивозиться сміття? Знаючи те, як працює Андрій Садовий, я можу сказати, що ця людина практично ніколи не працює з негативом, розумієте? Тобто він не піариться на цьому. Якби в нього була можливість вивезти це сміття, він би вивіз його і піарився на тому, що він дуже швидко вирішив.
Тобто ви припускаєте, що сам факт блокування все-таки присутній?
Ну, я в цьому впевнений, в мене немає, якби, немає сумнівів. Тому що
Дякую, дякую. Роман Рак, журналіст зі Львова, з нами на прямому зв'язку скайпом був. Блокада ОРДЛО, яку активно підтримували депутати «Самопомочі», це відволікання уваги від проблем львівського сміття. Про це спершу заявив міністр внутрішніх справ Арсен Аваков. Пізніше схожу думку на засіданні Ради нацбезпеки і оборони повторив і президент України Петро Порошенко. Пане Березюк, як ви вважаєте, чи справді ці речі пов'язані?
Знаєте, мені соромно і смішно, що такі державні мужі роблять такі примітивні заяви. Це порівнювати банан з апельсином. Коли блокада ОРДЛО, яку зробила не політична сила, не одна і не дві, а люди, це захист національних інтересів суверенітету України, а сміття у Львові – це політичне сміття примітивної політичної конкуренції. Поєднання цих двох речей свідчить про те, що люди, які це роблять, є примітивними по своєму політичному мисленні. Може, вони і добрі, і інтелектуальні, і хороші, але так, ну, думати примітивно. Друге питання дуже важливо, що треба сказати, що зробив чи не зробив міський голова Львова. Міський голова Львова 2 роки тому, як і всі міста України, не мав жодної копійки на це. Чому? Бо бюджетна децентралізація, яка дала людям гроші, щоб зараз це робити, і зараз місто має на це гроші. Їх просто фізично не було. Друге питання. Місто Львів за 4 роки перед підпалом підготувало проект рекультивації і погодило його в Кабміні, але він там далі лежить, вони його не випустили. І друге, знайшла гроші в Європейському Союзі, інвестиційному банку 600 мільйонів гривень, які досі лежать в Кабміні і їх не погодились. І це все сталося за 3-4 місяці перед підпалом. Тому ми сьогодні звернулися з трибуни до чинної влади. Зупиніться, сідаємо, працюємо і не змішуємо банани з апельсинами, а розбудовуємо українську інституційну державу. Цю надзвичайну ситуацію, яка є у Львові зі сміттям, можна вирішити протягом 3 днів. А потім протягом справді 1,5-2 роки, дякую пану Раку, можна зробити модельний проект, де потім всі українські міста зроблять це самостійно з допомогою якісних інвестицій, а не олігархічної підтримки.
Пане Бригинець, в продовження оцього взаємозв'язку між, можливого взаємозв'язку між блокадою і спробою таким чином приховати чи прикрити питання львівського сміття, президент казав про рахунки, які треба виставити зачинщикам і промоутерам блокади. Серед активістів блокади були депутати від «Самопомочі». Ви відкидаєте ймовірність того, що може бути якась політична розправа. Про які рахунки в такому разі може йтися?
Значить, моя позиція така, що, звичайно, не хочеться думати про те, що між цими подіями є зв'язок. Єдине, що мене як людину насторожує, що значить, блокада почалася саме в пік проблем зі сміттям, і вона не почалася раніше. Тобто, хоча ситуація з блокадою, загальні умови такі були, як вони є, вони вже були давно, і можна сказати, що Вони, ну, можна було почати блокаду влітку, за рік до того ситуація була така сама. З одного боку. А з іншого боку, блокада почалась саме в середині зими, в найважчий період, і її не перенесли, виходячи з певних проблем, в тому числі проблем, пов'язаних з ну, вугіллям і так далі, теплом, не перенесли на весну.
Тобто ви вважаєте, що взаємозв'язок якийсь є?
І ще раз кажу, що я не можу цього довести. Як я можу це довести? Це треба, щоб слідство доводило. Але от у мене є такі аргументи, які кажуть мені, що такий зв'язок може бути. Знов таки, говорити, я розумію, що президент знає більше, можливо, у Служби безпеки є аргументи, як це все відбувалося і так далі, і так далі. По тому, як я бачив цю ситуацію, по тому, як я в цей час був в АТО неодноразово і бачив блокпости, і спілкувався з людьми, складалося враження, що Самопоміч не просто піариться на чужій акції, а вона долучена до проведення цієї акції. Що там було насправді, я знаю, що інші політичні сили намагалися брати участь в блокаді, і вони були звідти витіснені. Ви можете почитати заяви, які пов'язані з полком Азов, з Білецького і так далі. Тобто, тобто це не моя інформація, це їхня інформація. Тобто складається враження, що це була якась вузька спрямована акція. Але, знов-таки, я не володію ніякою таємною інформацією. Якби вийшли представники СБУ і представники СБУ, які точно мають більше інформації, розказали, як все це відбувалося, довело, що фінансування цієї акції, воно безумовно було фінансування, воно відбувалося від певних політиків, нам би всім легше було це зрозуміти. А те,
Пане Березюка, як би ви прокоментували? Бачите, пане Бригинець ставить взаємозв'язок, ініціативу деяких
що
Ну, пан Бригинець висловлює гіпотези взаємозв'язку.
депутатів.
Так.
я ще раз кажу,
А я хочу сказати, що для мене було важливим пізнати цю природу, яка сталася на сході України, блокаду. І тому поїхав туди. Їхав з тривогою, тому що ніяких рішень і ніяких розмов про блокаду в партії ніколи не було. Більше цього, я до блокади і не знав половини про те, з чим торгує українська держава з окупованими територіями. Блокада мені відкрила очі. Так от, коли я туди їхав, їхав в тривозі. В тривозі їхав. По-перше, їхав на передову, по-друге, справді невідомо, що там робиться і як це було. Коли я туди приїхав, знаєте, яке в мене було відчуття? Я тепер зі всіма ділюся. І я спокійно виїхав, сказав хлопці, дай вам Бог щастя і здоров'я. Таке враження було, як я колись їхав перший раз на Майдан. Їхав тривогою, а приїхав і побачив нормальних, адекватних людей, стало Затишно, стало спокійно, і я був гордий за тих людей, які там прийшли. І ніякої політичної приналежності вони не мали. А те, що до них доєдналися їхні побратими, колишні ветерани або ветерани, це Пастух і Семенченко, це є їхня справа особиста. А політична сила справді висловила свою думку і підтримала цих людей.
Тобто спершу була ініціатива депутатів, а потім фракція стала на їхню підтримку.
Бо вони... Ні, спершу була ініціатива людей, туди поїхали наші депутати, підтримали їх, вивчили, потім туди поїхала ціла фракція і тим самим висловила підтримку людям, які борються за незалежність, в тому числі економічну, української держави. І сьогодні рішення РНБО говорить про те, що це таки правильне рішення.
Ні, отут я повністю не згоден.
Як би не був цей когнитивний дисонанс, що ніби оця блокада добра, а ця блокада погана.
Оце фальсифікація. Ні, це фальсифікація, те, що ви кажете, це є фальсифікація істини.
Блокада є блокадою.
Чого? Тому що ви блокували,
5 секунд.
Ми нічого не блокували.
ну, ваші народні депутати блокували.
Я думаю, ми продовжимо цю дискусію після ефіру. Олег Березюк, голова фракції «Самопоміч» у Верховній Раді, і Олександр Бригинець, депутат блоку Петра Порошенка, були в гостях програми «Ваша Свобода».
Дякую вам.
З вами була Олена Ремовська. Побачимось.